Привіт! Сьогодні поговоримо про змінні у PHP. Отже, змінна – це своєрідний контейнер, але, на відміну від звичайних контейнерів, змінна може містити такі типи даних: числа, рядки, об'єкти, масиви та булев або логічні дані. Отже, ось тут ми бачимо декілька зразків змінних. Будь-яка змінна у PHP повинна починатись із знака долара. Ось бачите, кожна змінна починається із цього знака. Назва ж змінної може починатися або з букви, або з нижнього підкреслення. А сама назва може містити букви, нижнє підкреслення і цифри. Оголосити змінну можна просто написавши її у коді, наприклад, знак долара, потім var. Отже, таким чином ми оголошуємо зміну, і щоб дати їй, цій змінній, якесь значення, ми використовуємо оператор призначення, тобто знак рівняння, і надаємо певного значення, скажімо, 8. І закриваємо нашу інструкцію, як і будь-яку інструкцію PHP, крапкою з комою. Отже, таким чином ми оголосили змінну і надали їй значення. Іншими словами, тепер змінну var можна використовувати як число 8. Скажімо, якщо ми напишемо print var і поставимо крапку з комою та збережемо зміни і подивимось на цей файл через браузер, то побачимо, що буде показуватись 8. Тоді як у самому коді ми друкуємо змінну var. Але оскільки значення змінної var 8, то у браузері ми теж бачимо 8. Якщо ми цій змінній дамо інше значення, скажімо hello, оскільки це рядок, він повинен бути у лапках. Тепер збережемо зміни і подивимось у браузері. Отже, бачите, у браузері показується значення hello. Тобто, як я зазначив на початку, змінна – це своєрідний контейнер, містить певне значення. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу!